Привіт, я ностальгійний критик, і я пам'ятаю, щоб тобі не довелось. Не знаю. Хочу поговорити про Джез. Чому? Напевно, тому що після виходу його рознесли в пух і прах. У прокаті мультфільм не зібрав велику касу. Він був останнім фільмом, який Ханна і Барбера створили разом, і після нього про Джетсонів не згадували аж цілих тридцять років, якщо не рахувати рестлерів. Але як би там не було, коли восьмирічний я дивився його в дев'яностому році, він мені сподобався, як і будь-якій дитині. Це був мультфільм про Джетсонів, ми знали, на що йдемо. Це був мультик, щоб скоротати час, поки чекаєш на справжні мультики, свого роду закуска перед основною стравою. Він був більш ніж нормальний. На всі сто відсотків приємний фоновий шум. Знаєте, дехто досі цінує космічний джем, тому що він став такою собі капсулою часу тієї епохи. То тут ця цінність помножена на три. Це мультик із шістдесятих, знятий у вісімдесятих, що вийшов на межі з дев'яностими, а сюжет відбувається у дві тисячі шістдесятих. Вважайте мене божевільним, але, по-моєму, це приголомшливо, хоча від такого комбо в когось точно заболить голова. Тисне в самих скронях. Все ж приємно бачити стільки застарілих, але цікавих прогнозів того, яким могло би стати майбутнє. Я в такому дивному настрої, що мені це зараз здається цікавим. Давайте глянемо на повний метр про Джетсонів. Перш за все, та чи не найцікавіше в цьому проєкті – це підбір акторів. По суті, акторський склад був проклятий. Актори Лероя помирають ще до старту, актори Джорджа та містера Спейслі помирають посеред проєкту. Акторку Джуді, яка все записала, замінили поп-зіркою Тіфані, на що режисерка дубляжу Андреа Романо розлютилась настільки, що вимагала прибрати своє ім'я з титрів, втім її не послухали. Однак, все ж приємно, що більшість голосів ті самі, що і в серіалі. Навіть заставка була відтворена з використанням зараз застарілої, але тоді передової ранньої комп'ютерної графіки. Упс, прибрали жартик з гаманцем, надто застарілий сексизм. Зараз би це виглядало, як стікер Вайнштейна підставили.
There's that cough again. I'll bet it's the smog.
Підтверджено, Джетсони живуть у Каліфорнії. Вони піднімаються над смогом, що робить концепцію з Метрополіса, де багаті живуть вище за бідних, більш логічною, і не тільки тому, що я хочу, щоб ці два фільми були в одному всесвіті. Ми бачимо Джорджа Джетсона з голосом Джорджа О'Хенлона і його мультяшну ранкову рутину.
Давайте не захоплюватись подібним у голому вигляді, дякую. Він прощається з рідними, які стоять біля дверей, адже в майбутньому все як у фільмі «Зустріч з батьками».
You're coming to my spaceball game today, aren't you?
Sure, Elroy. I wouldn't miss it for the universe.
І тут творці Капітана Крюка усвідомили, кого бракує в титрах. Причин сильної критики цього твору було те, що він вийшов на зорі Ренесансу Діснею на заході епохи успіхів Дона Блута. Прокат навіть перенесли на раніше, щоб не конкурувати з «Русалонькою». Із-за цього фільм дуже критикували за анімацію. І так, це не рівень Блута чи Діснея, та вона тут краще, ніж у серіалі. Це Ханна Барбера, якщо герой не проходить повз одну і ту саму кляту лампу за п'ять разів, я рахую, вже перемога. Рання комп'ютерна графіка теж на диво добре вписалася. В іншому мультфільмі це б виглядало деталізовано, але оскільки мультфільми Ханни Барбери славляться відсутністю деталей, то тут це спрацювало, всесвіт став здаватися більш. Ніколи не розумів, як це Джордж зображав копа, а потім попався справжньому копу, потім просто втопив педалі, за ним навіть не гнались. Може, коп записав номер його машини або змусить його провести дві штрафні години під час судної ночі. Хоча мені завжди подобалися Флінстоуни більше, ніж Джетсони, їх об'єднує одна сильна риса – побудова світу. Вельми кумедно та цікаво спостерігати, як тут вибудовано місцеве оточення. Мені щиро смішно з того, що Джордж на роботі просто натискає кнопку і навіть не знає, що ця кнопка робить.
Whatever it is I do, I just did it again.
You certainly did, George.
Дякую, Джордже. Ти щойно створив зеленого палива, якого вистачить на два життя. Комп'ютер, до речі, озвучений Джанет Уолдо, яка раніше озвучувала Джуді. Хоча творці позбавили її цієї ролі, все ж дали їй взяти участь. Гадаю, причина заміни не через більшу зірковість Тіфані, а в тому, що голос Джанет надто сексуальний.
Mister Spacely is meeting with the board of directors for the entire day.
Ууу, напишу гидкий порнофанфік про неї та комп'ютерний голос у Судді Дреда.
It could not be otherwise.
Бос Джорджа, містер Спейслі з голосом Лебланка, каже, що падаючий прибуток компанії можна підняти завдяки космічному заводу, де виробництво коштує вдесятеро дешевше.
Soon we will produce our one millionth Spacely sprocket in outer space.
У якому році вийшов фільм? Заводи — це погано? Ви буквально живете в смозі, а сюжет присвятите екології? Хтось постійно ламає конвеєр, а усі бояться натискати на кнопку пуску, бо після цього все вічно йде шкереберть.
Yes, Mister Spacely.
Take a problem.
Ooh, what else you got in there?
Need someone expendable. Very funny.
Каже фільм, в якому замінили актора. Не виправдовує. Вони розуміють, що найкраще підходить Джордж, і той летить пневмоліфтом в кабінет Спейслі.
Right. Vice President in charge of the orbiting ore asteroid.
Ого, Джордж явно упоровся перед роботою. Віддам належне, він зробив це на три хвилини пізніше, ніж зазвичай.
The game's almost over.
Джордж у захваті від підвищення і, звичайно ж, пропускає гру Елроя.
Shall I give him the Elroy elevator?
What else? It's the only shot you got.
Прийом настільки хитрий, що коли говориш прямо, супротивник все одно ведеться.
The Elroy elevator! Going up, going down, going up, going down, going in!
Чому ви ведетесь на єдиний фінт в арсеналі? Це як момент з космічного футболу, коли Люсі відбирає м'яча в Чарлі, і ніби цього разу це не станеться. Тим часом Джуді відправляється в підлітковий клуб дві тисячі сто. Як справа, молодіж, в якому западає на співака Космік Космо. Мені начхати, хто що подумає, я б відірвався на цьому концерті. Таким усі собі уявляли майбутнє з пісень Білла та Теда. Поп-зірка того часу крашиться в поп-зірку того часу. Іронічно.
What's your name?
Ju- Ju- Judy?
Well, Ju- Ju- Judy, we got a date Friday night.
Тільки не виявись мама малоліткою, а то су-су-судді ще після минулого разу чіпляються. Я позвоню тобі після туру з Джем та голограмами. Джордж розповідає про нову роботу і про те, що їм доведеться переїхати, і ця шестерня ламає плани всієї родини.
But what about my spaceball playoffs?
And my date with Cosmic Cosmo!
Ви самі їх вигадали, і ви це знаєте. Вони неохоче погоджуються і переїздять у новий будинок. Ну гаразд, графіка тут не завжди підходить.
It doesn't look so bad at all.
Дивись, Люба, це місце населене людьми ручками. Виявляється, новий будинок кращий за старий і навіть відразу забезпечений кінцевими титрами.
Jane! Get me off this crazy thing!
Яхушечки, він майже матюкнувся! Незабаром до них заходять привітатися сусіди.
That's my husband. What breed is he?
Приємно знати, що любов між видами в майбутньому існує.
Rah, Roarge!
Навіть одностатева. Цікаво глянути на їхнє потомство в цьому всесвіті. Промовка, промовка.
We're the Furbelows. Birdie Furbelow, Gertie Furbelow, and that's our little Fergie. She's a girl.
Впевнений, цілком впевнений, це дитина Флінстоунів у «Обвалений в траві».
We're all the way from the outer rings of Cryle.
До речі, Берді озвучений Бретом Гартом. Ох, одного дня він озвучить когось не схожого на нього.
What is Furbelow music?
You know,
Зазвичай без цього звукового ефекту хіба поруч жінки. Джордж приходить на роботу і знайомиться з єдиним іншим співробітником Руді два.
I'd like to meet all the employees.
You just did.
Ого, а зараз репчик.
The ore makes the sprockets. The ore makes the sprockets? Uh-huh. Uh-huh.
Кажеш, вийшов в дев'яностому?
Ore, ore, sprocket packets from the packet packet, and we rock it while we're rapping.
Ніхто не чув таких убивчих рим з часів дуету Мати та Снаглпус.
Lock the sprocket, lock a key in the pocket of your jacket. Got the sprocket lock a key in my outer jacket pocket. Are you ready? I am ready.
Ого, Беті Смол подвинься, це майже рівень Казама.
Yes, we rock it while we're rapping, and we're rocking and a rolling, and we rock it the sprockets to Space League.
твенті один Savage, можеш офіційно йти на пенсію, твоя спадщина в безпеці. Дякую тобі за увагу та перегляд. Будь ласка, підпишись, це до подиву, але важливо. А ще, якщо цікаво поспілкуватися, переходь за посиланням на Твіч. Готую трансляцію на п'ятницю тринадцяте. Побазікаємо, подивимося та пограємо. Якщо цікаво, посилання буде в дописі. Отже, Джейн і Джуді йдуть у торговий центр неподалік.
I hope George's credit is good up here.
Ну добре, радий, що ми проміняли це на вербальний вираз, який повторює те саме.
I hope George's credit is good up here.
Я уникатиму роботи, навіть якщо це мене вб'є.
Oh, maybe I'll go up to the nature zone.
Експерти кажуть, що якщо не почати перші десять хвилин мюзиклу з пісні, глядач буде спантеличений. Що ж, у нас не тільки епічний реп і попсове ниття вже за півгодини, але й Джуді навіть не впевнена, чи співає вона взагалі.
I'm not making that promise again. Nothing can change.
Слава Богу, одна з моїх численних субособистостей теж знає цю пісню. Це шоу мене не розкриває. Якщо відкинути фільм, музичні моменти візуально приємні. Гаразд, я б не повісив це в художньому музеї чи де-інде, але воно яскраве, барвисте і часом навіть абстрактне. Це як ланчбокс дев'яностих із Сальвадором Далі. Мені до вподоби. Вона врізається в капітана планету, і вони відразу ж закохуються, обмінявшись парою реплік, та схоже, що Елрою важче вписатися в нове життя.
Back home, they used to call this the Elroy Elevator. In.
No way, El Ray.
Перепрошую, випадково приєднався до пиздеть нечесної ліги.
I think your elevator is out of order.
Мені відомо, адже баця ліфт. Цей булер Теді два залишає Елроя в поганому настрої навіть на церемонії натискання кнопки Джорджа. Так, є церемонія для цього. Вручення нагороди Монтгомері Бернса має більше підстав для існування. Та саботажники знову все псують і знищують усі їхні досягнення. Елрой рятує Теді другого, але Джордж у великій біді.
What's going on up there?
A frickin' bracket's broken and the sprocket locking.
О, він спілкується мовою Джо Пеші. Елрой та Теді товаришують, облишивши своє двогодинне суперництво, а Руді розповідає Джорджу про проблемне минуле заводу.
Since the plant opened, there's been an unusual amount of...
Glitches?
It may be safer for you to just leave.
Once again, things that could have been brought to my attention yesterday!
Тим часом Джуді фліртує з синім варіантом Леголаса, і оскільки це все ще фільм дев'яностих, у них є абсолютно несподіваний музичний кліп.
Give me your hand, I'll pull you through. Give me some time and I...
Коли Ханна Барбера роблять пісню в стилі Take On Me, це настільки незграбно і дивовижно, як і можна очікувати. Знову ж таки вражає, що дует, який так довго створював обмежену анімацію, зміг зробити щось настільки інакше, але водночас це все ще явно Ханна Барбера.
Give me one reason why you look so sad.
Так само трапилось, якби робітники-паразити відправились разом з черепашками ніндзя в живе турне. Не знаю, багато чого тут дійсно є спробою нового для них, і це дійсно доволі креативно, і навіть техніка може бути дійсно хорошою часом. Та як би це сказати, це талановито, але застаріло, і я від цього у захваті. Ці ефекти через нашу закоханість. Так, ці ефекти через нашу закоханість. От іще приклад гарного діалогу.
The two sprocket lockers were unscrewed from the lock sprocket sockets.
Say that again?
I can't.
Я майже впевнений, що одне з них ефемізм. І ще, що тут до біса відбувається? Не думав, що через фільм про Джетсонів треба буде підстріляти на всяк випадок постіль.
We gotta go back tonight and keep watch.
Джордж вирішує дістатися до суті цих збоїв, тому природно Елрой і Теді теж хочуть допомогти.
Three, two.
Not you two, and not you either, Fergie.
Тільки пригадала, що взагалі-то також персонаж. Джордж проводить ніч на заводі і засинає, дозволяючи себе викрасти. Елрой і Теді пробираються всередину і виявляють, що саботувала машини.
Fergie!
Так це вона була весь час мікрохвильовка її. Справжні винуватці – маленькі істоти під назвою Гранджі, і вони кажуть, що машини знищують їхнє місто. Решта Джетсонів з'являються і виявляють під заводом цілу спільноту. О, вони вільно говорять мовою Слимера. Я сьогодні вивчив всілякі дивні мови. Вони знаходять Джорджа і йому показують, що завод робить з крихким Евоком, але з'являється містер Спейслі і вмикає машину, не підозрюючи, що хтось є внизу.
Oh no! Hang on!
Ще не встигли з тобою стільки лінійок іграшок випустити.
Elroy!
Вони потрапляють у пастку, але Гранджі допомагають їм.
Come on, everyone! We've got to stop the drilling!
Відростіть пару триблів та дайте відсіч, ви плюші!
Jetson!
Джетсон підійде до містера Спейслі, щоб все пояснити, або ж просто стрибне машину і спробує порішати сам.
Я не знаю, чим жарт смішніше: табличкою чи реакцією Джорджа на табличку. Він ніби такий: Джейн добре знає, на що ці пальчики спроможні. Машина перегрівається і вибухає. Звичайний побічний ефект, і бур відключається. І Спейслі нарешті розповідають про комуну гранжів, які живуть внизу під буром.
But they're useless.
They just saved my boy's life, is what they did.
Як я і сказав, марні!
I can't just close the plant.
Become partners. They run the plant, sell you the sprockets at a fair price.
Визнаю, мені дуже подобається, що становище в цьому фільмі рятує бізнес-угода. Так, люди не літяють додому, тому що вони не гірше, або що там зазвичай говорять у таких фільмах. Насправді вони знаходять спосіб перетворити це на прибуток. Спейслі чхати хотів на гранжів, допоки не зрозумів, що на них можна заробити, і це відповідає його характеру.
Think about all the profits you've lost. But think of all the profits you'd make if you worked with the Grungies.
Мені подобається, що урок полягає в компромісі. Думаю, багато хороших історій про порятунок довкілля та життя, яке в ньому існує, намагаються відтворити щось схоже.
One million.
Сумісна праця Спейслі та Гранджів подвоюють прибутки та починають переробляти старі шестерні, щоб більше не бурити. І оскільки Гранджі тепер керують заводом, Джордж і Джетсони повертаються додому.
Where's Fergie?
Here she is.
Певно, вартувало це вирізати, але пофіг. Дивіться, Гранджі перетворилися на лазерні указки, щоб попрощатися. О, знову репчик.
Judy's got a boyfriend, Elroy's got his team, Jay's shopping.
Що? Черепаш'я сила і реп Джетсонів вийшли в одному році? Бережися, горді, свиняча сила довго не затримається. Ось такий фільм про Джетсонів. Він нормальний. Не думаю, що хтось чекає від нього високого мистецтва. Вони очікують фільм про Джетсонів. Банальний, незграбний, але досить невинний фільм для маленьких дітей. У той час, як фільм про Флінстоунів намагався стати великим сімейним хітом з великими іменами та великим бюджетом, цей фільм залишається тим, чим і були Джетсони, милою дрібничкою. І як для повнометражного фільму про мультик шістдесятих, зробленого в дев'яності про двадцять перше століття, ви отримуєте рівно те, що очікуєте отримати. Мені подобається, що оновили анімацію, але не приголомшливо. Круто, що багато оригінальних акторів повернулися до своїх ролей, для багатьох з них це була остання роль. І навіть у застарілих моментах є своєрідний незграбний шарм. Якщо у вас є маленькі діти або вам подобається оригінальний серіал, я думаю, фільм вам цілком зайде. Нічого революційного, але саме раз космічно. Я ностальгійний критик, я пам'ятаю, щоб тобі не довелось.
Yes, we rockin' while we're rapping, and we're rockin' and a rollin'.
Красно тобі вдячний за перегляд, підтримку, поширення, підписку та лайк. За цей випуск особливо дякую Alice in Wonderland та Salco Robotics. Дякую вам та ще почуємось. Па-па!